Всім привіт! Сьогодні хочу вам трішки показати нашу дачу, зробити огляд будинку, участку. Подивимося, як по часу піде. Можливо, я сьогодні зроблю лише огляд участку навкруги, що у нас тут де як. А в наступному відео покажу вже середній будинок, тому що інакше вийде дуже довге відео. В нас тут три поверхи і довго розповідати. Дивіться, трішки про наш будинок в селі, <laughs> можна так сказати. Насправді він знаходиться в межі Києва ще. Це Дарницький район, приватний сектор біля метро Славутич, ну як біля, це 5 кілометрів від метро, але це ще Київ. Тут навкруги у нас є люди, які живуть постійно, є ті, хто використовує будинки як дачі, це взагалі садове товариство, тобто дачі були з самого початку, дачі, і в нас теж зараз же ми використовуємо цей будинок більш як житло. Ми живемо тут півроку, в теплий період це з початку травня по жовтень, а зимою живемо в квартирі. Звичайно, ми б хотіли жити тут постійно, але в нас є ще багато моментів, які це не дозволяють зробити, тому що з самого початку це була така літня дача, тут немає ні опалення, ні утеплена вона, ну нічого, ми поступово це робимо, я покажу, розкажу, але ще дуже довго і дуже багато нам всього треба зробити, якщо ми хочемо тут жити. Отож, поїхали дивитися нашу хату в селі.
Ось так виглядає під'їзд до нашої дачі. У нас тут немає асфальтованої дороги, вона починається десь за метрів 200, ось тут за поворотом. Ще проїхати метрів 50 чи пройти, може 100, і далі вже асфальт починається. Значить, сюди до нас, ось будиночок, це теж наша інша дача, я її покажу наступного разу. Це наша купа з піском, <laughs> там дитина грається. Це гаражі, це один, це другий гараж, це теж наші. Тут у нас сусіди живуть, в принципі, постійно. Там прямо, ось видно кінець дороги, там можна, ну, тупічок такий, там можна розвернутися, можна авто поставити. І ось це наші ворота. Ворота ми не міняли ще. Ось наш будинок. Ну що, йдемо. Йдемо дивитися. Значить, заходимо ми в ворота. Тут у нас така <laughs> зона барбекю, скажімо так, які вже років 30. Ну, в майбутньому ми її хотіли би, звісно, переобладнати. Але поки так.
Тут у нас пісочниця Емина, місце, де ми проводимо час влітку. Там теж старі меблі різні ми сюди принесли. У нас тут теж дві кладовки. Поставив чоловік такий вентилятор, він ще водичкою може воду так розбризкувати. І далі у нас тут сушка стоїть вулична. І далі пішов наш участок. Тут у нас квіти, багато різних насаджень. Тут дуже зелено. Мені дуже подобається, що тут зелено. Дивіться, ось як виглядає картинка. Ну, клас. Я прям дуже тащусь від нашої дачі, від нашого участку. Тут є в нас вода, натискається, можна там набрати, наприклад, відро, якщо потрібно. Ось. І тут газон, травичка, різні емені розваги тут проходять. Ось батут її стоїть. Це поливалки. Чоловік порозставляв такі, щоб по всьому участку, щоб всюди діставали поливати, підключив реле часу, і вони о 8 годині вечора включаються. У цьому будинку ось по сусідству ніхто не живе. Класно, тобто в нас тут з цієї сторони нема сусідів, мені це дуже подобається. Це наші молоді деревця, це закритий інжирний персик, і зараз покажу, там ще навіть трішки, можливо, щось буде цього року, а там черешенька і ще одна поруч черешенька, і не видно за більшим деревом, ми вже їх зібрали. Тут в нас теж поливачки, там клумбочки різні. Ось так виглядає. Давайте подивимося, що там у нас по персиках. Ну, ось так. <laughs> Це молоде дерево, але все рівно, хоч щось спробуємо. Цього року вже з нього. Ось це черешенька. І ось ще одна черешенька молода. Це наша ще одна клумбочка. Тут лаванда росте, мені дуже подобається. Теж поливачка. Там теж клумба. Ну, тут ще в нас будівельних матеріалів досить багато навалено. Ну, ось купа, ось і он там. Це ми поступово, це ми дуже багато вже вивезли і прибрали. Ми замовляли машину, щоб повивозили, але ну, це не за один раз. Старе дерево таке в нас є.
Клас, мені подобається чогось оця зона. Ось так, якщо подивитися, ось так. Якось так виглядає. Класно. Так, і ось ми йдемо по участку. До речі, ось тут ми засіяли траву молоду. Видно перехід, ось це ще стара, а ось це вже молоденька. Класний газон виявився. Це десь місяць тому ми сіяли, вона гарно дуже росте. Це наша клумбочка з іншої сторони. Ось. Тут у нас включається полив, а також тут ворота до води. Ось бачите, там у нас є вихід до води, був вихід до води, ви бачите, в якому стані там все. На жаль, зараз ніхто з сусідів не буде займатися тим, щоб чистити, щоб все приводити до ладу, тому так. Тут доріжка, щоб дійти до городика. Троянди, різні теж квіти, вон квіти цвітуть, бачите? Тут ми плануємо переробляти, забирати в майбутньому ці, давай фокусуйся, забирати в майбутньому ці сходи і перероблювати все, але це ще в майбутньому. Йдемте, подивимося наш городик. Він у нас невеличкий. І щось у нас не те, бачите, з помідорами. По-перше, були дощі і їх трохи побило. От, ми їх покропили, значить, не те, що покропили, а там якусь штуку таку робив чоловік, дріжджі, молоко, вода, літр молока, 10 грам дріжджів, і це змішати з 10 літрами води, і він кропив помідори та огірки. Ну, але щось не дуже, я не знаю, там помідори то є, от, видно, помідорчики ось там є, але, ну, чогось отак воно. Не знаю, в чому проблема. Минулого року у нас були чудові помідори. Зараз подивимося, що тут. До речі, ось це на днях поставив чоловік таку сітку для огірків. Ось вже бачу, огірочок почав плестися. Огірків у нас в цьому році прийнялось всього 5 кущиків. Ось це 1, 2, 3, 4 і ось там п'ятий. Ну, але в нас немає самоцілі, типу, їсти все домашнє, просто хоча б трішки для себе там, тому нас все влаштовує. Ягідки, ось наша малинка, агрус, бачите, он росте. От, все в нас є. Базилік ще в нас є.
Ось наша краса, дуже люблю цей кущ. Дуже мені подобається ось ця зона. Дивіться, як тут все сплелося. А там є прохід, там можна поставити якусь, раніше в нас там стояла лавка, ми її зараз прибрали, бо не сидимо там. Але, в принципі, можна, дивіться, поставити ось тут, прибрати і буде класно. Ось це віконечко, це з ванни в нас. І тут в нас є виноград. Ось. І все, і повертаємося назад. Це вікно з вітальні. Ось так виглядає наш участок. Ми тут плануємо в майбутньому вхід зробити не тут, а ось там, в'їзд, вірніше, ворота переробити. І ось там повинен би бути майданчик для авто з навісом таким. А тут ми теж би хотіли в ідеалі переробити все, ось цей навіс переробити, зовсім змінити і зробити повноцінну гарну терасу. Ну, але поки ось так. Мухоловка, звичайно, куди без неї. Ну, нам дуже подобається. Ось ми тут з травня по жовтень живемо, все чудово. В наступному відео покажу вам наш будинок з середини. До зустрічі!